Вітаю, друзі! Рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Ми з чоловіком прожили разом вісім років. Дітей у нас не було, лікарі сказали, що ми несумісні по крові. Та для мене це не було проблемою, адже я його дуже кохала. Мабуть, у цьому була і моя помилка. Я надто сильно його любила. Любила його настільки міцно, що прийняла його дитину від іншої жінки. Я чудово розуміла, що він мені зраджував у той час, коли я берегла йому вірність, і розуміла, що мої шанси на відчуття щастя материнства зменшуються щодня. Чоловік мені зраджував з жінкою, яка була сиротою. Від їхніх зустрічей вона завагітніла і повідомила Михайла, але він не збирався йти до неї. При пологах ця жінка, Тетяна, віддала Богу душу, а дитину віддали моєму чоловікові. Він і прийшов з цим немовлям додому. По документах це був наш син. Матвія я прийняла як рідного. От тільки чоловік і надалі не нагулявся. Вже через місяць він сказав мені, що має іншу жінку і розлучається зі мною. Важко йому щоночі не спати від плачу власного сина. А мені що казати? Це взагалі чужа для мене дитина, а я про неї турбуюся. Ми розлучилися. Чоловік взагалі жодного разу не поцікавився ні мною, ні власним сином. У мене була затяжна депресія, ще пак. Мені зраджували, принесли мені чужу дитину, відібрали в мене шанс на власне материнство. Не знаю, як я це пережила, але думаю, що мені допоміг Матвій. Точніше, нещасний випадок, який з ним трапився. Я якраз його купала, як задумалася і долила забагато гарячої води. Дитина почала сильно плакати і цим криком повернула мене до тями. Я налякалася і думала, що нанесла дитині непоправної шкоди. Одразу викликала швидку допомогу. Лікар, який приїхав на виклик, запевнив мене, що з дитиною все добре. Це лише невеликий переляк, і все буде добре. Але я хвилювалася, і лікар пообіцяв прийти нас провідати наступного дня. Наступного дня він і справді виконав свою обіцянку. Ярослав, так його звали, навідувався до нас ще кілька днів, а потім за чашечкою кави я розповіла йому свою історію. Не знаю як, але ми дуже зблизились. Все більше часу проводили разом, а потім Ярослав переїхав жити до нас з Матвієм, та й Матвій почав називати його татом.
Одного ранку я прокинулася, і мені було дуже погано. Ярослава вдома не було. Навіть не пам'ятаю нічого. Єдине, що спливає в моїх спогадах того дня – Ярослав. Він побачив мене непритомну, коли прийшов на обід. Налякався не на жарт. Настільки, що сам не зміг надати мені допомогу, а викликав іншу бригаду. Виявилося, що я вагітна. У нас з Ярославом буде спільна дитина. А я зовсім забула про те, що у мене могли бути власні діти. Навіть не думала, що зможу бути настільки щасливою після того, як мене покинув чоловік. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, якби ви опинилися на місці цієї жінки, чи змогли б ви прийняти чужу дитину?